Всім привіт! Сьогодні будемо турнірити, але для початку хочу там пару призивчиків зробити. У нас уже совина вежа розпочалася. Не дивилася, що цей новий робить. Можна трошки спробувати. Сови, звичайно, прикольні. Можливо, щось випаде, можливо, не випаде. Не знаю. Побачимо зараз. Швидше за все, що не вийде, не випаде нічого. Не знаю, скільки я буду робити призивів. У мене є аж вежа, у нас це тільки розпочалася. У мене є на двадцять два призива. Давайте, може, штук сім зробимо. Чи два. Да, ладно. Мабуть, все. <laughs> Цьому, мабуть, все. Як це? ікс один. Ай, ну, звичайно, не прям та сова, яку я хотіла, але, <laughs> але прикольно. Дякую, пішли турнірити. Ну, нормально. Я не знаю чому, але щось останнім часом гра почала файно мені сипати. І жовтий той, як його там, Гурік, Гулдрон, потім з Академки, Джун мультяшний і Евелін ще одну. Не знаю чому, але щось, щось почало. Так. Маємо оборону в Б, на жаль. Ну, Б це ще може бути. Погнали тоді атакувати. Азмія. Угу. Азмія, Азмія. Можна тоді цю лишити жовту. Як вона там називається? Лісю, а взяти ще одного кедмана. М, кедмана. Гензеля. Просто погано, що в мене тут диспелити буде лише одна лісю камінчиками, або ультою, і все. Ой, яке класне поле. Трійка зелених. Є і все. Ну, що зробиш? Будемо, значить, тоді заряд... Угу. Добре. А тоді можна, щоб їй більше зелених прилетіло, зробити отак. Може, вб'ємо. Добре, пощастило. Тоді по цьому будемо бити пану. Прям не знаю. Та, мабуть, використаємо ще одного гензеля. І будемо тоді щось, щось, щось будемо. Що не знаю, але щось будемо.
Попробуємо гризти по одному. Не так. <laughs> Пізно. <laughs> Блін, я пізно помітила, що спало блокування. Добре, що хоча б цей не кидає каку. Можна тоді можна. <clears throat> Тут або взяти трійку жовтих, щоб у нас була Анастасія, ну, в принципі, хоча вона, мабуть, і не зарядиться. Бажано якось би ту морду підняти, щоб мені зарядити Гензеля. Але як? Ну, можливо, тут що приїде. Не так, як хотілося би приїхало, звичайно. Цей зараз зніме зріз атаки. Добре, ще живем. Ну, будемо в цього бити. Він же повинен заблокуватися. Там хто він, ухилянт чи хто, я не пам'ятаю. В цьому костюмі. Зараз Кедман може гарно вгатити, звичайно. Мульт все-таки. Так, цього винесли, добре. Ну, в кого? Живем, ще живем. Тоді візьмемо Гензеля. Я прям не знаю, що це з лісю робити. Можна так стукнути, щоб в мене дарма не, не пропадали. Ух ти, заблокувався. Нічого собі. Так, цього заблокуємо, тоді зірвемо, може десь щось полетить. А ну, вб'єм. Ну, зеленим ми точно вб'ємо. Угу, добре. Так, пощастило. Блін, не хочу, особливо в цьому костюмі. От не хочу і все. Ай, ті Бортус, який не буде блокуватися. Що ж з тобою тут робити, оце Кедман? Не Та що це я сьогодні путаю, як вас звати, Кіпріот. Поганувато. І що тут оце робити? Або брати Кедмана замість Гензеля одного, щоб хоча б якось це знімати. А в іншому випадку прям не знаю.
Ну, добре, нехай. Одного замінимо. Звичайно, я цього ще досі не докачаю, не докачала мультитану, хоча б цей буде. Погнали. Ну, треба було більше брати жовтих. І зараз з цього будуть вилазити ці стрючки. Що ж це тут з тобою такого зробити? Зарядиться він від двох камінчиків? Мабуть, зарядиться. Тоді будемо так робити. Ту-ту-ту. А ну, вб'єм, не вб'єм. Не вбили. І ще отак трійку заберемо. Тепер вбили. Скільки контра ще буде? Два ходи. У нас є трійка жовтих всього-навсього. Це мало. Ще один хід буде контра, правда? Що мені робити з качкою? Бажано би її заблокувати. Тому що є ймовірність, що знизу там вийдуть ще зелені. Якщо я зберу, наприклад, червоний кристал на майбутнє, то там можуть виїхати те, що мені не потрібно, її зарядити. Але ризикнемо. А що нам? Так, окей, б'є горме. Блін, це ж точно, це ж мене міньйони, ману додали. Хто молодець? Я молодець. Так треба вміти. Так треба вміти. Кальо, що з тобою робимо? Він, звичайно, дуже повільний, але просто в мене там жовті летять. То вже так зробимо. Комбо з зеленими не треба було. Туди, куди треба, кинув. Ні. <laughs> Заблокували саме того, кого треба. Трохи мені не вистачило на а, Гензеля щитмани. Добре, як от називається? Флешмоб закінчився. А ну, не вбили. В кого? Зараз Гензеля доб'є. Пахне смаленим. Зараз ще цей сходить.
Калю. А де ти візьмеш так багато жовтих, щоб, наприклад, лісю отримати? Нема. Зараз вони мене доб'ють. Так, от приїхали жовті, якраз зараз, якщо ми виживемо, то буде ще качка. Якраз в лісю. Ну, що можу сказати, на жаль. Ніби команда не вау, але продули, але продули. Трошки лишається і мені вже нема кому бити. Трохи, як на мене, я в цьому тапку досить таки безпечно ходила. Не дуже обережна була. От вам і situation така вийшла. Розбивчик маємо. Ну, ще я можу скільки отримати розбивів? Ще шість. Так що. Ще думаю, завтра я буду точно турнірити. Так, пані, мабуть, тебе зараз доб'ють. Угу. Ну, хоч не в нуль. І то добре. Погнали далі. Блін, Грег. Як же я їх не люблю. Цього Грега. Мультики, лісю. Грех. Мабуть, мабуть, ми цього чудіка візьмемо не там, в такому костюмі. Що з лісю робити? Вона щось мені не дуже подобається. Треба було, мабуть, би ще одного гензеля краще взяти і піти чотири один спробувати. Так. Як краще отримати зелені? Є можливість спробувати, <clears throat> можливо, знизу. Ні, роз'їдеться. Що так, що так не виходить. Ну, нехай зробимо все одно так. Ну, мабуть, йому не вистачить два камінчика. Зараз побачимо. А, добре, виїхало. Тому що щось у нас з Грегом дуже погано складаються відносини. От якось він мені ну, не подобається все. Він мене так файно закльовує своїм міньйоном, з тим всім. Сам по собі він мало б'є, але Але він досить таки ефективний. Так, пані Лісю, ви повинні від'їхати. Добре. Роз'їхались мої камінчики. Так не хотілося просто зривати зелені даремно. Блін, зарядили таке. Всіх зарядили майже. Ще грім лишився. О, ну зараз і гріма зарядимо. Могли б вже Кедмана й добити цим комбо. Так, живем. Лишився. А ну, Кедман погнав. Так, туди. І жовтими добили все. Тут вийшло. Блін. Гормек. Два мульта. Гормек, гормек. Цей в костюмі б'є по всім, так? Ні, просто атака і все. Угу. А ну тоді візьмемо трійку синіх. Тебе, тебе і ще одного гріма. Так, Сонька у нас, мабуть, нехай буде в такому, щоб знімала, тому що там і буде кака. Але і бафи будуть від царя. Трійка. Ну, добре. Угу. А як же мені тебе оце підтягнути? Хотіла якось через морду зірвати синій один камінчик, щоб Гармеку дужче прилетіло. Але щось я не бачу, як мені це зробити. Тоді зробимо щось таке. Ой, як добре. Ну, без, ну щастить. Ну, <laughs> просто пощастило все. Так, тихенько, нікого не заряджаємо. Єдине, я це думаю, куди першому бити. Хто нам більш небезпечний? Мавпа, звичайно, через цей баф атаки. Так що, мабуть, будемо спочатку мавпу, як на мене. Не хочу я з ним просто мати справу. Можна було би спробувати його добити зеленими, але не дуже я хочу ризикувати, тому зробимо так. Ну, а тепер будемо по соньки працювати. Ой, як добре. Міньйони доклювали, просто чудово.
Ще міньйонів зробимо. Так, пане, я вам, звичайно, нічого не зроблю. Можна тут пошукати ще сині. Є. Ну, а тепер будемо бити. Є, добре, пощастило. Так, і останній бій нарешті. Лісю, це погано. І знову грех. У мене такі погані фіолетові, але доведеться брати в протиколір і сподіватися, що ми зможемо якось їх там повиносити. Ну, хоч центр, ну, хоч щось, ну, прям не знаю. Угу. Є зелені, є сині, фіолетових поки одна трійка. Ну, спробуємо. Десь, може, ще приїде що. Так. Далі. Блін. Заряджати її не обов'язково, тому що вона, <laughs> вона вже зарядилася. Блін. Мені позрізає ману. Це обідно, звичайно. Чи контра не знялась навіть. Гарно вгатила. Так, мабуть, тоді ми її спробуємо добити. Хоча би так. Все, цю доклювали. Що мені краще взяти? Трійку зелених зарядити мій ліки чи зробити великий круч? Ну, не треба. Ну, то зайве, ну, то дуже багато. І в нас тепер ще буде трійка фіолета, але, на жаль, через, через Кедмана.
Блін, я так сподівалась, що може воно там саме щось складеться. Та як поїде тут комбо ікс двадцять і все, і там і класно все буде. А воно сказало мені: ні, не сьогодні. За сьогодні це ми маємо два розбива. Ну, ну що зробиш? І щось в кожному бої в мене сама живіша лишається це Міліки. Так, стукнемо сюди. Може, хоча б Кедмана доб'ємо. Добили. Добре. Так. Під сповільненням смажимося. Макс ХП зрізано. Все, що хочеш, є. Тут і тільки з Грегом зустрічаюся, так в мене зразу і проблеми. Добив? Ні, навіть не добив. Скільки в нього його міньйон цей? Відпустила даремно. Так, ну що, за сьогодні маємо два розбива, рейтинг топ п'ять дуже далеко. Сьогодні, звичайно, турнір мене пройшов погано. Ох, як уже всі значки ці отримали. Я ще цей квест навіть і не проходила. Мене, можливо, це в мене шок від е, призивів, що мене за ікс один я отримала п'ятірку. Можливо, через це мене так турнір погано пройшов. Не знаю. Можливо, через те, що день був тяжкий. Ну, але маємо, що маємо. Побачимо, можливо, завтра вже буде краще. А, війну я не воюю. Я через е, те, що в мене немає часу, тому в мене навіть галочка знята. Так що війни не буде. Наступної війни, можливо, теж, тому що в мене малого день народження. Тому я вирішила ще додатково собі зробити вихідний день, то швидше за все, що я воювати теж не буду. Ну, на жаль, так. Все, всім до локамні, всім пока-пока.